<clears throat> І всім привіт! З вами, як завжди, я Денис. <clears throat> І сьогодні ми з вами будемо грати в гру під названням Dark Riddle. І я сам для себе придумав деяке завдання. Якщо я зможу його пройти, то я <clears throat> задоначу. Зараз покажу вам, де воно. Оцей пак. Оцей самий перший. І увага! Я значу собі 10 скінбоксерів. Тому поїхали. <clears throat> Заходимо ми на звичайний город. І ми з вами. І ми з вами зараз. Я вам зараз вообще розкажу, що суть квеста. Так. Суть квеста така. Знайти усі три ці жмені любих патронів у купах. Він спеціально їх сховав, мій брат їх сховав. І я зараз поспробую їх знайти. І зараз поки що нічого не вважається, поки я попадаю сусіду. І відправити це все на свою базу. І він мені таке завдання дав, але він сказав, що він спрятав у найкласніші нички. Тому прийдеться везде дивитися. Надо буде свій сундук провірити. Ага, понятно. Про сундук я мовчу, тож ми поїхали.
<clears throat> Але із-за того, що мені брат сказав, що не я буду на свої гроші купляти донати, а він мені на свої ж гроші задонатить ці донати. Тому він сказав, що мені треба буде знайти яблука. Тут буде три предмети: яблука, батарейки і кріобатарейки. <clears throat> І він сказав, що я можу шукати, що він, поки я не бачив, поки я спав, він це все заховав. Три яблука. Але він сказав, що оці яблука не. Щас я в нього спитаю: брат, а це яблуко считається? І він мені сказав, що ці яблука, на жаль, не рахуються. Тому і let's go шукати. А нам треба зрати, коли сусід, він сховав у сусіда. Так. Але сюди подивись, тут щось є, тут нічого нема. Тепер я думаю, що раз там цей робот, цей який. Тому я думаю, <clears throat> що він десь тут сховався, то що я постійно тут лажу, 100% там. Так, і ми з вами дивимось. Так, і тут три батарейки. Ми з вами їх забираємо. І у нас тут три батарейки. Тепер нам з вами треба ще знайти яблуко і кріобатарейки. Думаю, це десь тут. Де ж воно?
Апчі! Апчі. Апчі. Думаю, що тут 100% в сараї. Я не буду ламати його. Так. Так, і тут їх <clears throat> нема. Тільки ловушка. Так, зараз заберу морозильку. Так, тут хтось є. Ось кріобатарейки. Це ж. Якщо ви бачили цей теж огонь, то це так, а де сусід? У мене таке. Де? Де? Алло, де він тільки що був? Дійсно. Так, і в нас залишилося яблучко. Де ж ті яблучка? Наверное, десь у квартирі, тому що ми вже везде обшукали. Так, і може давайте на кухні подивимося. Ой, на цьому. Так. Відкриваємо. Так, тут три я два, він сказав, да, всі три. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мені кажеться, це мій брат мені ловушку цю поставив. Яблучко, а що це таке? Що це таке, навіть не знаю. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Воно навіть стекло, до речі, не може побити, дивіться. А, не може це не. Бо тільки що мене не вискакувало. Оп. Так що, я все виповнив? Зараз позву свого брата. Так. Підождіть. Надо йому ловушку сусіду зробити. Абджі. <laughs> Так. І, брат, іди сюди. Значить мені, будь ласка, цей. Дякую. Так. І оце. Значить, пожалуйста. Дякую.
Так, і, друзі, ставте лайк, щоб підтримати мого брата, адже він дуже багато грошей потратив, щоб задонатити мені на ці скини. Тож, брат, я тобі дуже дякую. Дякую, що ти мені це задонатив. У мене тепер буде багато різних скінів нових. Дякую тобі, великий брат. І ви поставте лайк, якщо любите свого брата, якщо ваш брат найкращий. Бо в мене все нормально, і я поставив лайк на це відео. А ми зараз з вами будемо відкривати, що мені випало. Так, і зараз дивимося, що нам донати прийшли. Так, донати прийшли, у нас тепер дві. Одягти. Я щось не зрозумів. Так, легше. О, так. Я якраз три яблука, я їх всіх использовала. О, що за урна? Ейчі, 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 чу. Что там черепашки не жарят? Фу, щось жареное, походу. Опа. Епчі. Окей. І ще відсвяткувати, тому що мені цей кулемет не надо, ну я просто попросив брата. Ладно. Може, якщо я його знайду, а ну-ка. Опа. Так, а за інше мені я дякую йому. І зараз подивіться на мій інвентар. Я вже щоб так закінчити таке гарне відео. Я вже буду пранкувати над сусідом і невеличкі пранки над ним робити. Сусідок, сусід. Як тут в домику? О, іде цар. Лови аптечку. Абджі. Подивіться, замерз, но все равно. Так, сейчас сосиски будем жарить на огне. Оп.
О, то вот эта статуя у нас дракона. Пасть пустотека. FG. Сквозь тебя оружка пролетает. А ему все равно. У мене все одно їх багато таких. О, що це за оружка? FG. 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 О, получилось чихнуть. Сосед, ты, конечно, меня извини, но я могу чихать. И всем пока-пока.